Ось це один із п'яти центральних теплових пунктів на Салтівці, у яких у 2023 році проведена масштабна реконструкція. Старе зношене обладнання замінено новим, більш енергоефективним. Цей пункт живить 27 будинків в районі, а також об'єкти інфраструктури – школу, дитячі садочки. На сьогоднішній день тут вже повністю виконані роботи з монтажу тепломеханічного обладнання, встановлені нові насоси, теплообмінники, замінені трубопроводи, розповідає начальник Салтівської філії Харківських тепломереж. Пункт наразі працює в штатному режимі.
Ми подаємо гарячу воду, готові подавати центральне опалення вже. Залишилось виконати роботи по ізоляції трубопроводів і автоматизації. Ця модернізація дає нам можливість працювати в автоматичному режимі. Тобі ж ця ЦТП не буде потребувати оперативного персоналу для регулювання подачі гарячої води, для регулювання подачі центрального опалення. Це все буде робитись в автоматичному режимі. Плюс ця ЦТП буде підключена до системи СКАДА. Ми в онлайн режимі на наших центральних диспетчерських пунктах будемо бачити, в якому форматі вона працює, і зможемо регулювати її. І якщо ми з вами кажемо про насосні агрегати, це більш продуктивні насоси з меншим споживанням електроенергії. Це гроші, це економія підприємства.
Також теплопункти мають генератори, які живитимуть обладнання в екстрених ситуаціях, таких, наприклад, як блекаути. А ось це ще один модернізований центральний тепловий пункт на Салтівці. Живить він 33 житлових будинки, дві школи і дитячий садочок. Начальник філії говорить, що з урахуванням викликів минулої зими тепловики ретельно готують обладнання до нового опалювального сезону.
Да, ми готові до наступної зими, ці нюанси враховуються. Особливість цього теплового пункту, він, согласно пізометричних відміток, знаходиться нижче, ніж інші. І часто підтаплюється талими водами при якихось дефектах на теплових мережах. Тому ми прийняли рішення підняти обладнання з підвального приміщення на другий поверх, що дасть нам можливість більш якісно і довго експлуатувати це обладнання, якісно і цілодобово подавати послугу з гарячого водопостачання та центрального опалення.
На всіх п'яти реконструйованих теплових пунктах остаточні роботи планують завершити до початку опалювального сезону. Наразі ж всі вони працюють на подачу гарячої води. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Харків. Новини.